Ерефія змогла напасти на Україну через те, що Європа не дослухалась до тверезих попереджень.
Наша победа, полная, на мой взгляд, это не взятие Вашингтона. Это убрать американцев, выкинуть их из Европы.
Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що впродовж минулих двох десятиліть мали рацію ті політики, які йшли шляхом, прокладеним президентом Польщі Лехом Качинським. Саме він наголошував на диверсифікації постачань газу до Польщі та попереджав світ після російської агресії проти Грузії, що в майбутньому подібна доля може спіткати і інші країни Центральної та Східної Європи. Ми також застерігали наших європейських партнерів від домінування Росії на енергетичному ринку. Ми це говорили і нашим партнерам із Німеччини.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.